Рада директорів – це один із органів управління державної установи «Школа супергероїв». На меті основна задача якої стоїть стратегічне планування та перспективний розвиток всієї мережі. Сьогодні ми очікуємо на те, що в кожній обласній дитячій лікарні буде вже психіатричне відділення, а власне вже напрацьований досвід школою супергероїв буде таким підґрунтям для всіх освітніх центрів, які влітку розпочнуть цю роботу.